Вітаю! Володимир Зеленський заявив про бажаний формат переговорів з росіянами. Розкрив трохи карти президент. Сьогодні в нього день народження. Приїхала Майя Санду. Ми сказали, що можемо там трошки допомагати реінтегрувати Придністров'я, можемо своїх спеціалістів на атомку відправити. Ну, от, ну, в Штатах, бачимо, є заклики, що треба організовувати президентські вибори. А Роберт Фіцо ображений вчорашніми мітингами, як-не-як сто тисяч людей вийшло по всій Словаччині, за що ми їм дякуємо кожному і кожній за такий прекрасний сигнал цьому путінському падавану, за те, що не можна безкарно підігрувати вбивцям і терористам і думати, що так буде тривати довго. Є ця прекрасна проєвропейська частина Словаччини, яка цього не підтримує. Більш, більше того, і не всі, хто за нього голосував, не думали, що буде ось така річ, тому не всі вони його підтримують. Ну а Туск наїхав на Орбана, типу каже, будеш блокувати санкції проти Росії, ну будуть наслідки, і ми зрозуміємо, що ти працюєш в команді Путіна, а не в європейській. Давайте це проаналізуємо все навколо однієї теми. Спроба мирних переговорів та мирного врегулювання, як казав Келлог, економічними та дипломатичними інструментами для того, щоб зупинити війну. Світові політики, лідери Є С, лідери Штатів, України, ну от, і навіть терористичні держави Росія спробують зробити підхід. Наскільки він буде вдалим, ми зрозуміємо пізніше, але зараз бачимо, що ведеться дуже інтенсивна, я б навіть сказав, посилена робота. Власне, підпишіться на цей YouTube канал, перевірте, чи ви підписані, бо часто так буває, що бачимось начебто, але потім можу зникнути з вашої стрічки. Тому підпишіться, перевірте, чи підписані. Друге, зробіть донат, купуємо дрони, які будуть бомбардувати російські танки, танки окупантів, ну і північно-корейських непроханих гостей, які туди прийшли. Тому, купуючи ці дрони, ми зберігаємо життя наших солдатів і знищуємо окупантів. Будь ласка, рухаємося до мільйона. Думаю, що чотири-п'ять днів і ми цю баночку красиво закриємо. Але щоб це сталося в такому дедлайні сто, двісті, п'ятсот гривень, будь ласка, покладіть. Це найкраще, що може бути, найкращий подарунок в день народження президента. Я думаю, що якби він мав тут слово, він би точно попросив би це. Ну ви ж не вірите, що він би попросив свою людину на закупки чи, наприклад, ручне управління Міністерством оборони. Ні, звичайно, ні. Він би попросив гроші на дрони в честь його дня народження. Тому, якщо дуже любите президента, кладете сто гривень. Якщо не любите, то кладете двісті або п'ятсот, в залежності від того, як ви його не любите. Або навпаки, тому одразу визначайте, за Зеленського ставите плюс, проти Зеленського ставите мінус і двісті-п'ятсот гривень кладете. А я починаю, бо Зеленський сказав, що найбажаніший формат переговорів – це Україна, Штати, Європа і окупанти. Тобто не одна Україна і не Штати. Зеленський розуміє, що в Трампа є велика симпатія до Росії, Трамп їздив туди на різні конкурси, Трамп має там дуже багато друзів, які десь колись його могли і підстрахувати в часи банкрутства, дати кредит, десь допомогти, десь там компромат на когось злить. Ну, знову ж таки, він життя прожив, не поле перейшов, людини багато різних історій, от, але, знову ж таки, не всі з них нам підходять. Тому Зеленський бачить можливість в тому, що не тільки Трамп був би присутній на зустрічі, а давайте ще візьмемо Британію, Францію, якщо переможе Мерц, то ще й Німеччину, для того, щоб збалансувати, скажімо так, потенційні проросійські впливи всередині нашої команди. Один на один ми бачили, що Росія намагається виключно легітимізувати окупацію і зробити з нас рабів, знищивши нашу армію та наше виробництво. А коли будуть Штати і Європа, дійсно, війна в Європі, Штати лідер, ми учасник, але ми прийшли всі разом, ну отак от. А тому непогана ідея, поки що ніхто не коментував з наших західних друзів. От, раніше Штати не хотіли брати участь у чотирнадцятому мінський формат. Меркель сама для себе і для Путіна просила Обаму, типу, не лізь, Барак Хусейнович, типу, не треба, типу, я сама, це ж Європа, я тут за все відповідаю. Він, дурний, їй повірив, потім бачимо окупація Криму, окупація Донбасу. Анка підвела нас під путінський поріг. Тут ми бачимо спробу України залучити більше глобальних сил, які побачили, яка потвора Путіна, яка потвора його Російська Федерація. Ну і, власне, вони не хочуть мати таке на Європі. Тому будуть підтискати Трампа в тому числі. Непоганий крок, чи придумали самі, чи це нам розповіли британці, неважливо. Головне, що ця ідея прозвучала публічно. М'яч на стороні брит... американців і європейців. Давайте з цим працювати. Це гарна ідея. Ми всі Захід, ми всі стоїмо за одне, ми всі разом працюємо, тому нормально, нічого, з цим треба працювати. Далі з'явився такий в газеті Newsweek екс-радник Трампа, я вам чесно скажу, Стів Кортес. Я про нього, причому що й старший радник, я про нього раніше не чув. Він написав велику статтю про те, що в Україні треба робити вибори і, власне, в двадцять п'ятому році, що це нова сторінка, прихід Трампа, ну і обов'язково президентські вибори. Він описує багато різних там сценаріїв, він описує багато е, рейтингів, статистик. Ну, напевно, ця стаття комусь треба, можливо, ні, можливо, він якось випадково її написав. Це не важливо. Важливо те, що Захід теж підпирає Зеленського, друже, пам'ятай, що без виборів не обійдемося. Бо з'явились люди в оточенні, які починають, знову ж таки, придумав це один ОПЗЖшник, який любить дуже Бойка і Фірташа, і каже, а давайте зробимо спочатку парламентські і місцеві. Наприклад, відбулась заморозка, і він каже, і президенту це подобається, президент це озвучив навіть деяким дипломатам. А давайте зробимо парламентські, ну всі ж кричать, дай вибори, дай вибори, ну от на вам вибори. Парламентські і місцеві. Президентські пізніше. Ну, всі запитали, чому всі люди хочуть побачити президентські, там були питання до легітимності, всі очі закрили, це нормально. От. Але, типу, е- кажуть, що Зеленський, що ми парламентсько-президентська республіка. Тому спершу парламентські, а потім через півроку, рік зробимо президентські. Вам же ж не горить, я ж вас влаштовую, класний, красивий, розумний, сорок сім років, ну, поважний вік, нормально. Ну, але деякі дипломати скривилися, типу, мовляв, подождіть, е- як так? Типу, всі ждуть логіки подій. Президентські або президентські і парламентські одночасно, або президентські, потім парламентські, а потім місцеві. Є конституція. Ну, от. Але кажуть, що ні. Треба спочатку парламентські, а там подивимось. Ну і тут уже в Штатах десь це могли почути і кажуть, ні-ні-ні, друзі, притормозіть, так не робиться. Є логіка подій і треба йти по ній. А тут трюкачити, вибачте, що в день народження це сказано, треба дарувати подарунки. Але я думаю, що демократичність нашої країни – це найкращий подарунок президенту. Тому про ці плани дізнали, знову ж таки, дипломатам казали, що там півроку, деяким своїм офісним клеркам кажуть, що рік, типу, можемо протримати ще після заморозки і підписання. Тому зараз бачимо, що з'явилась така історія, і це натяк. Знову ж, не знаю, повторюсь, я з цим радником ні разу не бачився і раніше його не пам'ятаю, але бачимо, що такий натяк прийшов. Україна ніколи, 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 ніколи не стане членом НАТО і матиме проблеми зі вступом в Є С, каже ображений хлопчик, який дуже любить російську мову, Толстого, Лермонтова, Достоєвського, Путіна, Медведєва, Шойгу, Патруша, всіх любить русських. Ну, а він навіть на вулиці до людей може приставати, якщо бачить, що йде хтось і говорить російською мовою. Звати його Роберт Фіцо. Роберт Фіцо – це м, такий різновид політичного зрадника, який зраджує свою державу тільки щоб прислужитись Росії. Ну, логіка там проста. Продавали газ в Італію російський.
Словаччина брала більше, ніж треба. Ну і виходить, ти купуєш на кілька мільйонів кубометрів газу більше. Купуєш, типу ж, дружні народи, братські, ми вам підігруємо цей, накидуєш зверху і продаєш Італії. Зрозуміло, що є прокладочка, яка такому Роберту Фіцо давала непогані бариші. І він міг себе нормально, комфортно почувати, відкладати, скажімо так, не без, на небезбідну пенсію своїм пра-пра-пра-правнукам, ну і все здавалось би добре. Тут прийшли злі українці, взяли трубопровід, закрили, гроші посипались, нічого не буде, типу схема посипалась, гроші якраз таки не посипались. І от він ображений ходить. Більше того, українці й не здаються, і організація, яка називається «Мир Україні», ще й взяла, організувала мітинг. При цьому організувала його дуже класно, разом з опозицією, зі всіма порядними людьми, і вийшло сто тисяч людей. Це дуже багато. І насправді виглядає дуже круто через те, що е, на нього мітинг, на його мітинг, е, мається на увазі Фіцовський, вийшло аж цілих сорок людей. І оце прикольно <laughs> через те, що е, сорок людей, не тисяч, просто сорок. На п'ятимільйонну Словаччину вийшло сорок людей, а тут сто, кожен п'ятидесятий. І ось це насправді круто, і він зараз ображений, і от знову починає заявляти, що ми нікуди не вступимо, нічого не буде. Але він в корзині а, пропутінських паразитів. Вже Європейський Союз це розуміє, все в чорно-білих тонах, і зрозуміло, що перший Фіцо піде в відставку, а потім Орбану покажуть, що може з ним бути. Я вчора про це писав вечірнє відео. Але Туск каже, що погрози Орбана заблокувати санкції проти Росії будуть схожими на те, що він грає в команді Путіна. І якщо він заблокує, це підтвердиться, далі буде наступна історія. Далі заблокують його, і наслідки будуть дуже серйозні. Я вам ще минулого року казав, що фіни внесли пропозицію про виключення Угорщини з Європейського Союзу, якщо вони далі себе так будуть по-хамськи проти України та проти Європейського Союзу вести. Ось така історія. Думали, що самі розумні, а виявилось, що ні, є більш розумні ті, хто виступають проти війни Росії проти України. Це вся, друзі, інформація. Напишіть, будь ласка, як вам здається, чи треба змінювати почерговість виборів для того, щоб, ну, збільшити шанси комусь на перемогу, чи просто треба йти за тією логікою, в кого першого термін закінчився, тому першому і проводити. Бо спочатку президент, потім парламент, а потім місцеві. Бо в місцевих, насправді, якщо ну, наші влада готується нам літо, початок осені, то в місцевих ще на літо і не закінчився термін повноважень. Чому їх до, до, як це, е, раніше тієї дати, коли має завершитись термін. Достроково, навіщо це все робити? От, а тому напишіть, будь ласка, в коментарях, це перше. А друге, я хочу вас запитати. Ми сьогодні говоримо дуже багато про формат переговорів. Ну от, як гадаєте, наявність європейців посилить нас? Деяких європейців, так, ви знаєте, про кого я. Тому що вони змінились і стали інші. Чи ні? Зустрівши Путіна, вони знову будуть такими, якими були в чотирнадцятому році. Напишіть чесно, тому що роблячи цей більш широкий формат, ми можемо самі собі викопати яму. Чи ні? Вони побачили, що війна реальна, війна може бути в них і будуть дійсно за Україну до кінця. Напишіть в коментарях, підпишіться на канал і найголовніше, зробіть донат. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.